Російські пельмені надзвичайно популярні серед українських споживачів. Ця страва завжди користувалась неабияким попитом у слов'янських народів. Очолює рейтинг улюблених напівфабрикатів вона і нині. Програма «Споживчий кошик» розповість вам, яке м'ясо має бути у пельменях, скільки вони повинні коштувати та й взагалом, як правильно обрати справді якісний та корисний продукт. Сьогодні міські жителі пенсійного віку з ностальгією згадують, як в 70-ті роки можна було придбати кілограм сибірських пельменів у картонній коробці за 50 копійок. Тоді ця страва вважалась універсальною. Пельмені продавали в пельменних, вдома ними частували гостей. А головне, завдяки пельменям холостяки ніколи не були голодними. В сучасній Україні такі напівфабрикати є улюбленою стравою підлітків і ледачих домогосподарок. Адже купувати пельмені нині зважуються далеко не всі.
Нормативним документом, у якому визначені вимоги до напівфабрикатів м'ясних, м'ясорослинних, до яких відносяться пельмені, що виготовляються суб'єктами господарювання для подальшої їх реалізації споживачам, є державний стандарт України, це ДСТУ 4437 2005 року. Цей стандарт поширюється на напівфабрикати м'ясорослинні та м'ясні, які призначені безпосередньо для вживання в їжу шляхом після термічного оброблення. В цьому стандарті також надані визначення, що таке пельмені. Я хочу сказати, що там надане чітке визначення пельменів – це напівфабрикати заморожений з м'ясного фаршу з добавленням інших компонентів відповідно до рецептури у тістовій оболонці, якої повинно бути не більше, ніж 50%. Тобто м'ясного фаршу з добавленням інших компонентів повинно бути відповідно не менше 50%.
Вас не дивує вираз «м'ясні пельмені»? Побачивши в магазині напис на упаковці, мимоволі насторожуєшся. Дозвольте, а хіба бувають якісь інші пельмені? Хіба саме поняття пельмені не асоціюється виключно з м'ясом? Асоціюється. Втім, виявляється, існують ще й такі пельмені. Втім, на смак визначити їх доволі складно, адже м'ясо рослинні пельмені містять сою, яка покликана обдурити ваші смакові рецептори. І досвідчені покупці про це знають. Але навіть у м'ясо-рослинних напівфабрикатах м'яса має бути не менше 60%.
Пельмені поділяються на м'ясні. Це якщо масова частка м'ясної сировини у складі фаршу повинна бути не менше 70%. І м'ясо рослинні з масовою часткою м'ясної сировини не менше, ніж 60%. Вміст м'ясної сировини в обов'язковому порядку повинен бути зазначений на маркуванні у назві пельменів. Наприклад, напівфабрикати заморожені пельмені з м'яса свинини та яловичини. Тобто в цьому випадку зрозуміло, що повинно бути м'яса в фарші не менше, ніж 75%. І якщо у назві є зазначено пельмені м'ясо-рослинні, то крім м'яса в такому фарші може бути не менше 60% м'яса, і крім м'яса, повторюю, можуть бути рослинні добавки. А саме це можуть бути, наприклад, продукти із сої. Тому під час вибору пельменів споживач повинен звертати увагу перш за все на назву. І якщо він хоче вибрати саме м'ясні з м'яса пельмені, він повинен читати, з якого м'яса ці пельмені виготовлені. Якщо м'ясо рослинні, то він повинен знати, що крім м'яса в цих пельменях є рослинні добавки.
Вироби з ще меншим вмістом м'яса повинні називатися равіолі, хоча ця страва, що виготовляється за італійською рецептурою, передбачає в залежності від виду не лише економію на м'ясі, а й використання сиру, овочів, креветок, фруктів тощо. А маркування справді може розповісти чимало цікавого покупцям. Втім, навіть умови приготування, технологічні чи державні, не гарантують, що пельмені вам сподобаються. Досвідчений кухар, ведучий програми «Кулінарія від Андрія» Андрій Крижанівський, пельмені купує дуже рідко, але тільки двох торгових марок, тих, які йому найбільше смакують.
Якщо розглядати з точки зору, що купляти варто тільки там пельмені, виготовлені по ДСТУ або по ГОСТу, чи по ТУ, то для мене абсолютно це ніякої різниці немає, тому що, в принципі, і зазначення ДСТУ ще не говорить про те, що це якісний продукт. Досить багато буває таких ситуацій, що ти купував ті ж самі пельмені, з часом ти зрозумів, що вони стали несмачними, і вже незалежно від того, що там написано на упаковці, в результаті ти розумієш, що ці пельмені вже краще не купувати. Тому я в основному купую саме те, що протягом певного часу я купую, воно має сталий смак, високу якість, ну і ціна не повинна бути дуже дешевою. Хоча бувають варіанти, що навіть при високій вартості того чи іншого продукту в магазині ти його купуєш, приносиш додому і розумієш, що якість дуже низька. Тому, в принципі, треба читати, що написано на звороті, що входить до складу, і все ж таки ну, дослідним шляхом, тобто купуючи, пробуючи все це, визначати для себе, які саме пельмені. Однозначно сказати не можу нічого.
Минулого року у Криму в таборі «Альбатрос» 86 осіб отримали харчове отруєння через вживання пельменів з неякісним м'ясом. Вік хворих від 8 до 15 років. Малеча приїхала на відпочинок із Росії. За фактом отруєння прокуратура порушила кримінальну справу. Попри це, попит на такі продукти залишається стабільно високим, навіть коли ціна занадто знижена.
Я то вибираю за певними торговими марками. Ну, не хочу їх називати, тому що це буде пряма реклама. Для мене, ну, на сьогоднішній день, скажімо, є тільки дві, ну, скажімо так, по максимуму три торгових марки, пельмені яких я купую. Ну, а взагалі-то, безперечно, що таке пельмені? Це тісто, в яке загорнута м'ясна начинка. Оскільки ми кажемо про те, що це м'ясна начинка, відповідно, ну, сходивши до магазину чи сходивши на той же самий базар, ми можемо зрозуміти, скільки коштує м'ясо. І тут уже наступає якраз момент оцеї ціни і якості. Зрозуміло, що ті пельмені, які коштують досить дешево, безперечно, будуть здешевлюватися за рахунок чого? За рахунок певних якихось компонентів, які входять до складу цього ж самого фаршу, тому що саме фарш найдорожчий.
Якщо ми бачимо, що ціна дуже низька, то приходить на думку те, що де це можна отримати таке м'ясо. Тому що якщо закупівельна ціна м'яса у нас на ринку області 60 і більше гривень, то Про що можна казати? Яка може бути вартість пельмені, який вже зроблений з цього м'яса, і в тому числі і м'ясо, яке перероблено в цих пельменях.
Найпоширеніше порушення у пельменях – недотримання співвідношення фаршу до тістової оболонки. Згідно класичної рецептури, прописаної у державних стандартах, в сирих варениках і пельменях співвідношення тіста і начинки регламентовано як 50% до 50%. Однак прикро, що навіть таку чітку і просту вимогу виробники найчастіше і порушують.
Пельмені – це такий продукт, який можна виготовити будь-якої сировини, мається на увазі дозволеної, але дуже, будемо казати так, що не зовсім всім удається дотримуватися співвідношення. Особливо це стосується м'ясного фаршу, тобто самого м'яса в пельменях. Коли здійснювалися перевірки під час державного нагляду, то в основному це недотримання, одне із порушень було це недотримання співвідношення тіста до фаршу. Тобто тіста було більше, ніж це необхідно було. Тобто більше 50%, а відповідно фаршу менше 50%, що є порушенням вимог державного стандарту.
Щоб обрати якісний продукт, варто пам'ятати декілька простих правил. По-перше, і найважливіше для заморожених пельменів – умови зберігання. Якщо вони раптом м'які, деформовані, злиплись або заморожене тісто потріскалось, не купуйте такі пельмені. Порушення температурних режимів зберігання та повторне зберігання спричиняє розмноження патогенних мікроорганізмів. По-друге, беручи в руки упаковку, струшуйте її. Якщо пельмені чи вареники пересипаються, ви чуєте чіткий виразний звук, умови зберігання дотримано. Далі роздивіться напівфабрикат. Його поверхня має бути суха, краї добре скріплені і не дуже товсті. Фарш не повинен виступати. Адже неміцно скріплені краї – це повна каструля розвареної маси, а товсті краї – напівсирий, непроварений продукт.
Якщо ми розріжемо пельмень навпіл, то повинно бути ясно і чітко видно, що фарш рівномірно перемішаний, кольору від червоного до темно-червоного кольору. Це у випадку, якщо пельмені зроблені з м'яса. Якщо м'ясо рослинні пельмені, значить фарш повинен мати ще часточки того інгредієнта рослинного, з якого він зроблений.
Пам'ятайте, найпростіше сфальсифікувати вироби, які продаються на вагу, бо ж довести, з якого саме ящика реалізатор наклала напівфабрикати покупцям, іноді доволі складно. До речі, і дотримуватись температурного режиму в таких випадках вдається не завжди, адже коробку можуть продавати протягом цілого дня, а то й кількох.
Якщо ви обираєте пельмені для дітей, шукайте напис на упаковці для дитячого та дієтичного харчування. При виробництві такої продукції категорично забороняється використовувати сало, жир сирець, перець та глутамат натрію. Тож будьте уважні, бережіть себе та своє здоров'я. До зустрічі наступної суботи.